У нас восьме липня дві тисячі тринадцятого
Саду, ти.
Давай поки сидить, бо вже он.
року. У нашої любої Софійки сьогодні хрестини.
Вот так, конверт.
Пострижено.
Пострижені. Один рік гарненькій дівочці. І кум Влад, передай
На.
Що там трошки?
привіт, Влад.
Передаю.
Господи.
Стриже маленьку Софійку.
Оце вот тут.
А ти чого розревілась?
І ми...
Вже все, вже у нас істерика.
А всі, а всі, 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 всі дітки.
Софія!
Сейчас мы стригнем и успокоимся. Ну, все.
Все, все, все.
Все.
А ти чого?
Ой, яка молодець!
Все.
Ой, яка молодчинка!
На тобі даже ножниці.
Ні, не давай ножниці.
О, о.
Ну тепер кума стриже чи що?
А хіба так?
Ну що, ти довольний, Андрюша?
Да, тобі на, по чуть-чуть.
На, держи. Тик-дик, тик-дик, тик-дик.
Андрюша.
Да, я тут.
Так сзади.
Іруся, кажи що-небудь.
Сзади сначала во имя Отца.
Так, щоб була щасливенька в ім'я Отця.
Конвертик только ложи.
А що далі казати, бо я розгубилась.
І сина.
Нічого казати не надо.
О, Софія, у тебе тепер ровна чолка.
А чо?
Так, де тут так що?
Святого Духа.
Ось тут. Духа.
І амінь.
Ой, чуть когось не придавив.
Давайте так, де таке велике поросло,
Ну все.
Ой, обрізали Віті.
підстрижу. Все, расти щаслива і здорова.
Валяє сюльки.
М.
Ну все,
Блин.
Пострижено.
так і
Щось ззаді.
А тепер конверт до почолкати.
пострижена, вже все, уже можна стригтись. Уже можна сьогодні стригтись.
А ну як чолку ти постригли? Хорошо чи, чи не до?
Да, я їй сяду на бок отдела, воно не, не это.
Пойдет. Да?
Не, нормально, воно чуть-чуть идет.
Яка красива прическа в нас тепер.
Ну що, пішли сідати.
Гарна, пригарна.
Поздравляю.
Ну, помахай.
Гарнюсінька.
На, Тьомай.
Нічого.
Ніта.
Лаксуха.
Тьома.
Дивись, Сашка тебе хоче потьомать. А ну тьом сделай, Сашка, тьом. М-м-м. Ой, губки открыла, ой, губки открыла.
О.
Так, пошли.
Пошли, сейчас я подожди, сниму колготки, бо вже жарко.
Кум, передай привіт. Кум, кум ще один передай привіт.
На ютуб, э. Привет.
Сейчас я переодену шортики лучше такой не оденем. Ще же в памперсе, конечно, собі, я тобі жарко. Уперлась ми сьогодні.
Не, руками не беремо.
Пошли, пошли до хрещения.
Так.
Кішечки, пошли.
Сейчас ми будемо гудеть.
Стульцем есть, нема?
Є, тут є все.
Слава Богу, поднимай ногу. Вот так.
Сашуня у нас там сидить.
Сашуня проголодалась.
І з Альоною.
Ай-яй-яй, аккуратно. Иди до мене.
Стоять.
Так, а де наш самий главний заводила?
Іди до мене.
Дивись. Нікіта їде.
Іди до мене. Іди.
Нікіта, да.
Іди до
Та
Нікітка, привіт.
мене.
йди, не бойся. Вже буде робити.
Нікітка, привіт.
Ну, дивись, яка каприза.
Нікітка, привіт. Передай привіт.
А що?
Боїться?
Привіт.
Ні, вона сідать хоче.
Ну,
Привіт.
Мгм.
Сейчас ми будемо ще на машині.
А то що тут?
Ладно, все.
То я їй дала, щоб вже.
Це теж якась традиція.